Разу ж намалювала тобі в українському одязі. А я кажу, ти знаєш, а я цього разу якраз і не хочу цього. <laughs> Все в нас в українському одязі. Ну, не можу вже на все ці вишиванки одягати. Це перше. Друге. Кажу, це пізнавальна книжка. Це насправді урок природознавства для менших дітей. Про те, як в природі пов'я-, взаємопов'язані явища. Хмари, сонце, квіти, як мед від цього залежить, бджоли. І взагалі емоції. Дивися, у нас такі, ну, світлі кольори. До речі, на форзаці квіти. Ви, ви знаєте, скільки треба облетіти квіточок, щоб бджола зібрала літр меду? вісім мільйонів. вісім мільйонів квіток, щоб облетіти. І ось от в оцих квітах над ними літає бджола, отака прекрасна. І якщо на бджолу подивитися в мікроскоп, то вона пухнаста. Вона в шубці. Я кажу, слухай, давай ми її в шубці намалюємо. Ну, вона схожа на людинку у нас, звісно, але нехай буде натуральніше, щоб діти не, не думали. Це для малих, і щоб малі не думали, що бджоли одягнені літають. Хай вона буде голенька. Ну, вона, власне, така голенька, в такій шубці вийшла така пухнаста у нас е, бджола. Вона літає, вчимо з дітьми емоції, світлі кольори, е, радісні кольори, радісна бджола, радісні квіти, всі між собою дружать, сонечко їх любить, вони люблять сонечко, квіти діляться з бджолою медом. Одного разу бджола прокинулася, пасмурне небо, вона ще не, не зовсім зрозуміла, що відбувається, вона сонна, вчимо з дітьми емоції, бачиш, сонненька, сіре все стало. Квіти на сірому тлі стали теж сумні, голівоньки повісили, меду, кажуть, нема, нема сонця, нема меду. Зажурилася і бджілонька. Оці сумні кольори сумніші і сумні емоції з'являються. Далі вчимо бути, ну, такими не, не закритими, не замкненими, тому що пролітав вітерець, спитав бджілонько, що, що таке, що відбувається, і вона з ним поділилася своєю бідою. Дуже часто діти кажуть, не скажу. А бджілонька молодець, вона розказала вітерцеві, ти ж мені розкажи, як вітерцеві розказала. Вітерець теж молодець, він же ж міг пролетіти повз, ну сидить собі сумна бджола, хай собі сидить. Ні, він її розпитав, молодчинка, що в тебе таке за біда? Одне слово, вислухав, він допоміг, роздмухав хмари, знову з'явилося е, сонце, квіти підняли голівоньки, знову радісні кольори, всі радісні. Вчимо вдячності. Бджілонька дякує вітерцеві. Відповідно, вчимо вдячності. Дякую тобі, квіточка, що ти для мене цвітеш. Дякую тобі, небко, що ти для мене блакитненьке чи сумненьке, сіреньке світиш. Дякую тобі, вітерець, дякую, листочок, дякую, травинка, дякую, рослинка, всьому одне слово дякую. Ну, така квіт, така книжка. Бджола збирала у всю книжку мед і в кінці, прочитавши книжку, ще й можна попробувати. Що ж вона там назбирала? Отакі, отака е, книжка. Отак ми граємося з книжками. Це якщо дуже коротко.